До розмови в студії Віктора Дудукалова, заступника голови Бердянської районної ради. Пане Вікторе, раді вас вітати. Доброго ранку.
Вітаємо, слава Україні.
Вітаю, героям слава, ради навзаєм.
Пане Вікторе, отже, давайте почнемо нашу розмову з того, що я запитаю, чи продовжують нині окупанти перекидати свою техніку з Воронезької області на Бердянський напрямок через Маріуполь? Якщо так, що це за техніка передусім?
Останніми днями дійсно з'являлися повідомлення від колег маріупольських, що з Маріуполя в нашому напрямку рухаються колони. А, ну, як кажуть військові оглядачі, що це тої кількості техніки набагато більше за день знищується, аніж помічається її переміщення, по-перше. По-друге, це переважно колісна техніка, вантажівки з особовим складом і з боєкомплектом, або лафети, які везуть, платформи, які везуть гусеничну техніку. Зауважу, що вона дуже часто спостерігається новою техніка, що це вона нова, тому що, здається, в окупантів радянщини вже не залишилося в такої кількості, як раніше. І інколи вона має нове маркування. Але повторюся, що, як кажуть військові, то дійсно за, за добу в нас набагато більше її знищується, аніж ото вони завозять. Тому дай Боже, щоб тенденція була така, що техніки е, в окупації не буде ставати більше, а буде ставати тільки менше, і ворогів буде все менше і менше сил, тому що вони два роки фактично насичували безперервно особовим складом і технікою, і боєкомплектом всю нашу окуповану територію.
Угу. Пане Вікторе, от скажіть, будь ласка, як загалом зараз виглядає життя у Бердянському районі, де росіяни розміщують свої війська, тому що ну, ми з вами говорили вже насправді, що всі якісь комплекси відпочинку, дитячі табори, що там перебувають російські війська непріоритетно, тобто займають вони цю всю інфраструктуру, скажімо. Як з цим і зараз? Де найбільші осередки з того, що вам відомо?
Тенденція, яка була ще минулого року, коли дуже активно і дуже точно почали відпрацьовувати Storm Shadow, призвела до того, що окупанти почали змінювати місця дислокації свої з таких точок, як бази відпочинку, великі, які чотири-п'ять поверхів займають і де можна розмістити величезну кількість особового складу, на те, щоб максимально роз, роз, роззосередити особовий склад по домівках, багатоповерхівках, по домівках, по селах, тобто серед цивільного населення. А в окупантів була, було завдання максимально в місцеве населення зайти, і щоб їх не було видно, і щоб по них так не летіло, як, як свого часу і раніше. Крім того, окупанти намагаються все ж таки якусь утворити картинку курортного сезону, тому вони були змушені певні заклади звільнити для того, щоб ніби вони відкривалися працювати. Але розуміємо, що загалом там а, Ну, в окуп... на нашій, на, на нашій території окупованій, це є пріор, пріор, залишається пріоритетом номер один. Все, що е, для їхнього війська, все, що для війни, що їм, що їм подобається, вони як раніше свого часу відбирали в е, держави, в міста або в людей, так і продовжують це відбирати. Але зауважу, що вони набагато більше стали боятися. Я думаю, що е, останнє постачання зброї, не думаю, вірніше, знаю точно, що у них там продовжують наводити метушню, тому що у них там нові інструкції, як краще ховатися, нові задачі, де не, не можна знаходитися і так далі. Тому їм дуже важко, тому що заховатися реально складно. Ця заводська інфраструктура використовується окупантами, і вже величезна і більше і більша кількість помешкань цивільних громадян.
Угу. Пане Вікторе, згадували ви про хорошу роботу, зокрема, і ракет, і пам'ятаємо свого часу Атакамс добряче відпрацювали по аеродрому в Бердянському районі. Це змусило їх вивести звідти техніку? Як зараз використовується цей аеродром? І якщо говорити також, я думаю, і про морський порт, що з ним зараз?
Порт без змін, тому що ну, і в порт летіло свого часу. Не так, звісно, на Атакамси, тому що там і цивільне населення набагато ближче, але порт був постійною мішенню і туди прилітало дуже прицільно. І порт продовжує використовуватися як військовий об'єкт. Останні були повідомлення, повідомлення від наших журналістів, що окупанти там використовують кораблі, які не мають маркувань і не можуть зайти в міжнародні порти. Це дійсно так, і ми свого часу спілкувалися, що вони а, викрадені фактично кораблі використовували різних міжнародних організацій, просто без позначень, як пірати. А, і сьогодні він продовжує військову логістику, сьогодні він продовжує мародерство, допомагати мародерству окупантам. Аеропорт після пекельного прильоту атакамсів минулого року, а, окупанти, ну, я не пам'ятаю, який період, але дуже-дуже тривалий період вони ліквідовували наслідки. Потім, через ще кілька місяців, вони почали повертати туди активність. Станом на сьогодні аеропорт, аеродром продовжує бути військовим об'єктом. А недалеко від нього окупанти облаштували нову лінію оборони. Може, це пов'язано із залізницею, відповідно, в тому числі. Але аеропорт, аеродром, вони не так активно, але використовують за призначенням. Тобто вони там інколи зберігають авіацію. Не в тій кількості, як раніше, але не використовувати вони його не можуть. Тобто, відповідно, це один з таких об'єктів, небагатьох об'єктів на окупованій території. Але гелікоптери вони намагаються ховати просто вздовж узбережжя на таких ситуативних майданчиках по одному, по два, як і раніше після прильоту атакамсів. Так що це все працює.
Угу. Пане Вікторе, от ви почали говорити про курортний сезон. З'являлися повідомлення про те, що російські окупанти вивезли дітей з курортного Бердянська на оздоровлення в лапках до Чувашії. Що відомо про цю новину? Про це повідомляла начальниця Бердянської М В А. Розкажіть деталі, навіщо це робиться.
Навіщо це робиться? Це для того, щоб інтегрувати глибше і глибше населення одне в одне, щоб, ну, розказати людям про якусь там, я не знаю, історію. Я, ну, минулого року дітей возили до Чувашії, здається, триста дітей окупанти планували від, звозити за кілька змін. А, ну, по-перше, їх везуть в табір, вони там досі табори називаються, а не центри і по-іншому. А по-друге, нічого цікавого взагалі немає, тобто у них там навіть такої програми серйозної немає. А, але це, це, ці подорожі для дітей просякнуті пропагандою, тому що їм там розказують про велич Росіюшки, їх там а, водять, я не пам'ятаю, як там правильно називається музей, але щось на кшталт вироби і вироби із кізяків, якісь там музеї нецікаві абсолютно. А тут е, дві компоненти, е, що дуже погані. Перша – це, що є бажаючі дітей віддати на той табір в Чувашію. Не всі, звісно ж, бажають, але окупанти потім шукають ще бажаючих в лапках, так, так би мовити. І по-друге, що дітей везуть з того місця, що є курортом, що кому, тому, з того місця і міста, яке може і туристам щось показати. А сьогодні виявляється так, що не може воно нічого показати. І окупанти просто е, пропагандистську роблять картинку, а практично силою, фактично, вірніше, силою, змушуючи людей заходити в такі обставини, щоб вони віддавали людей на цей табір в Чувашію, щоб діти їхали, їм там промивали мізки, яка тут величезна, подивіться, Росіюшка, а, залишайтеся тут, ідіть потім воювати на так звану С В О проти укронацистів і так далі. Тобто там все, ну, це все, в тому числі в напрямку пропаганди. Але окупанти своєму, своєму курорту, який під їхнім контролем, дати ладу не можуть.
Угу.
Пане Вікторе, загалом зараз помітна міграція, вона чисельна з території Російської Федерації на тимчасово окуповану територію?
Це такий процес перманентний, і він, от як набрав оберти, він ці оберти не збавляє. Міграція в обидва, в обидва боки відбувається, відповідно. Тобто приїжджають росіяни, виїжджають росіяни, виїжджають місцеві, намагаються десь переїжджати всередині окупованої території. Міграція Донецької і Запорізької області ще залишається досі серед внутрішніх, так би мовити, переселенців, тобто громадян, громадян України. А так, суспільство відчуває це, цю міграцію дуже серйозно сьогодні відчуває по присутності мусульман. Їх просто неймовірна кількість, вони встановлюють свої порядки, вони купують нерухомість, вони танцюють, танцюють лезгінку на моїй рідній Приморській площі. І що-що, мусульмани там відчуваються, як вони себе в Росії поводять зухвало, так само і сьогодні в окупованій території вони себе вважають господарями, і що там Аллах там ледь не номер один у всьому світі.
Угу. Стосовно прихованої мобілізації, чи триває вона досі?
Е, можемо сказати, що прихована мобілізація, і взагалі мобілізація ще за такими серйозними обертами ще не почалась.
Угу.
Вона триває. Окупанти неймовірний час витратили на підготовку. Вони вербують, півтора роки вербують місцеве населення неймовірно активно, починаючи фактично з юнацтва. Перейшли вже до чоловіків віком шістдесят плюс до вербування і до того, що з квітня почали видавати вже розпорядчі документи щодо обов'язкових заходів, як на кшталт призову, який був безпосередньо у квітні анонсований. Але це все сьогодні пружина тільки здавлюється, вона ще не розпрямилася. Я дуже боюся того моменту, коли вони почнуть реально справжню мобілізацію місцевого населення, яке будуть просто пакувати і вести на фронт гарматним м'ясом. Рекомендація буде в такому випадку номер один – якомога швидше здатися в полон українським захисникам. На превеликий жаль, це все може бути ще попереду.